З перших днів повномасштабного вторгнення тисячі українців стали на захист своєї землі. Хтось залишив родину, роботу, спокійне життя і взяв до рук зброю. Хтось уперше одягнув військову форму, а хтось повернувся на службу, не вагаючись ні на мить. Їх усіх об'єднало головне – любов до України, готовність боронити її до останнього. Серед них був і Андрій Олександрович Слюсаренко. Він народився у місті Біляївка на Одещині, виріс у селищі працівників станції Дністер. З дитинства був допитливим, спокійним і щиро любив рідний край. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році закінчив місцеву школу, після чого вступив до Одеського національного морського університету на факультет експлуатації суднових енергетичних установок. Мріяв про море і цілеспрямовано йшов до своєї мети. Після навчання працював у торговельному флоті офіцером, якому можна було довіряти. Згодом певний час працював на заводі. У мирному житті Андрій був спокійний, відповідальним і працьовитим. Його мама, Катерина Афанасівна Комарова, усе життя працювала в хімічній бактеріологічній лабораторії на станції Дністер. Батько Олександр Ілліч Слюсаренко був юристом, людиною принциповою і мудрою. Андрій виріс у родині, де шанували працю, гідність і любов до людей. Одружився з Броніславою, разом виховували сина, якому нині п'ятнадцять років. Після початку повномасштабного вторгнення Росії Андрій не залишився осторонь, мобілізувався та пішов на фронт. Майже два роки захищав батьківщину, був вірним побратимом, сильним і мужним воїном. Через важку хворобу Андрій потрапив до лікарні, де вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року його серце передчасно зупинилося. Його життя – це приклад людяності, гідності, сили і відданості. Пам'ять про нього завжди залишиться в серцях рідних, друзів і всіх, хто знав Андрія Слюсаренка.